Всім привіт! Жолудь Пікчерз представляє. Друзі, радий вас бачити. І сьогодні у нас відос по Sun of Egypt. Чотири частини Sun of Egypt і Queen of the Sun, в принципі, та же штука. Я тут наловив бонусів по 200, по 250 гривень. Витратив на це 200. Які? 25К витратив, щоб піймати цю всю двіжуху. І зараз ми їх будемо відкривати. Ну, перед цим хочу попросити вас поставити лайк, підписатися і написати будь-який коментар від 7 слів. І серед коментаторів в кінці тижня виберемо переможця, хто отримає від мене на депчик. Так що погнали писати коментарі, а я погнав відкривати. Звук пишеться, звук пишеться. Гарний, гарний. Все, погнали. Queen of the Sun. Перший бонус Queen of the Sun, бо тут скатеровий бонус, ви знаєте, скатерові бонуси це діч, коротше, треба сонечки ловити. Але в скатерових бонусах частенько. Опа, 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 нічого себе початок, хорош. Так, ріднесенький, давай. Я завтикав, що тут не такий. Я думав, тут такий, як і в Sun of Egypt бонуси. Це ж ні, це ж тут треба на всіх п'яти барабанчиках. Ну, ріднесенький, ну не чуди так. Ну нормально, 4800 для початочку. Ну тільки ж дайте сюди, будь ласочка. Три спінчика залишилося. Блін, такий початок, да? Три штуки поставив на перших трьох барабанах, я думав, все, це вже відкохано. Ну, ладно, в принципі, в принципі. Ну, 7, 7, 700. 7 700. Блін, я, чесно кажучи, здивований. Я чого відкрив перший? Того, що я думав, що це діч. 10К. Нічого собі, нічого собі. Хорош, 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 пойдет. Ну, нам 15 залишилось вибити. Що, йдемо по черзі, да? Перший, другий, третій, четвертий. Да і погнали. Хух, я вже давно не записував відоси, друзі. Я такий переривчик, це я сьогодні вирішив, нарешті добрався до відосиків. Я вже забув, що казати, як його робити. То на стрімах я хоч з вами там спілкуюсь в прямому ефірі, так що підписуйтесь на мій телеграмчик, обов'язково в шапці канала, щоб не пропускати стріми, прямі ефіри. Так, ну що, харе, харе трендіти. У нас тут 500, 750, 750, 1000, 1000. Блін, ну дивися, ще нормально. А, я ще в сонечках Sun of Egypt ловив тільки сонечки. Мені випадало раз 5 бонуси скатерові і навіть були досить непогані. Але я їх, коротше, відкривав і іменно в Єгиптах хотів саме сонячні бонуси. Я ж сонячна дитина. Ну, ладно. Так, 500. 500 на базу, 500. 100 500.
Хорош! 1250, давай, ріднесенький. Сюда. Так, ну, блін, поки досить непогано йдемо. Я не знаю, я рахувати тут то не вмію. Але, ого, що це таке сердечко? Сердечко щось відчуває, я не знаю. Щас, блін, гарант упаде, і дід тут, блядь. І та його. Так, ладно, ну, нормально, нормально, приемлемо. Тут по 5к треба, щоб кожна видавала, якщо більше 5к кожна, а якщо враховувати то, що ми ще й перший бонус занесли, і тут занесли, то нам тут уже й відбивати. Ну, я думаю, за 3 гри ми відіб'ємо. Блін, я так оце сижу і гляжу на цей ОБС, чи пишеться звук, чи що, я ж кажу, я вже не писав відоси, блін, пару місяців. Я вже забув, що воно таке. І, блін, боюся то звук, щоб не пропав то відос, мене видно, видно. Все нормально, чо ти сиш, не очкуй, блін. Все вообще чітко. Так, тут у нас 200, 200, 600, 400 і 800. Головне, що 6 сонечок. Не люблю, коли ставить 7, там 8, 9, 10, 9 чи 10. 9 чи 10.
Рівно 10. Без 20.
Так. І не люблю, коли він нічого не ставить. Давай якісь сонечки, от, не такі, не такі, братан. Просто якісь джекпотні сонечки. Мажорчика, да, зараз би улупити. Я навіть під це все діло побрився, підмився,
Oh my.
щоб оце відосик вам записати гарнесенький. Так. Ладно. Походу, ні, не конечне, не конечне. Що робить, що робить, коли 4 дірочки свербить? Давай, ріднесенький. 4 дірочки. Та блін, ну хоча б один джекпотик мінік, і мені б вообще було б нормально. Мені б мінік хтось зробив зараз, і вообще було б чотенько. Тоже нормально. Ай, ладно, ну це сама поки обіцяна, да, бонусочка? Ну ладно. Нічого страшного. Так, чо, 4К. Ну навіть так, 4К, в принципі, 22 тисячі. Блін, ну з таким початком. Ну ладно, в нас ще два бонуса. Зараз побачимо, що тут буде. Ні, ну те, що ми відіб'ємо, це вже 100%. Але я думав, що з таким початком перша бонуска 10, потім друга. Та хоча зараз ще побачимо, що можна по полтинничок влупашити. Що в нас тут? Нічого немає, да? 1000, 1400, 1003. Коротше, 4000 майже вже у нас. 4,5 есть на базу. Давай, чорненьке, чорнявеньке. Чи афроамериканське засуджую. Єбой, єбой, хорош, хорош, хорош. Це вже мінік мінімум 4К. Давай, ріднесенький. Чорненьке, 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 чорненьке. Так. Сергій Гостєв, що ти від мене, блядь, хочеш? Я записую відео, він мені наярює. Це ж надо, нікому не треба, тільки сів відос записувати перший раз за там, я не знаю, 3 місяці, на тобі, всі. Приватбанк пише, Серега пише.
А що, так можна було? Мінор! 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 Я завтикав, я думав, що він просто чорне сонце поставив, а він ще й мінора в'їбав! Пойдет! Хорош, хорош, хорош. Серега, це ти на занос мені написав, діжо? Єба, диви, 18, 19, 22, 23 десь тисячі, да? Бачите, рахую, підрахую. 45-очка на базу. Ніхуя, нормально, це X100, це даже так несподівано, так неожиданно і приятно.
Так неожиданно и приятно.
Що тут можна ще сказати? Поїхали. Четвертий, по-моєму, самий обіцяний, але ж ви знаєте, да? Що навіть самий обіцяний може навалити. Так. У нас тут іще й мінік. Йобушки-воробушки. Я так швидко виключив, що й не побачив, що він мініка поставив. Він сонце відкрив, до речі. Він не то, що цей. Ну, очень интересно. Так, 750 півторушечка на, двушечка на, нормас, полтишок, я казав, що полтишок можна зробити. Нічого себе сьогодні повідкривав. А, тут, до речі, по 250, 1250. Хорош. Хорош, а чого? Єбой, нормально, нормально. Там грандик пролетів. Бачили? <laughs> Чи до мене вже глюче? Ну, дід старий, короче, буває таке. Уже всі мозги пропив. Так, і остання за наші бажання. Не остання за наші бажання, ніхуя, почекай. Почекай! Ну це ж тут не факт, що да, не факт, що тут джекпотик. Та тут джекпотик, ну теж нормальний бонус. Так. 2000. Да пойдет, по-моєму, тоже, да? Скільки, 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 раз, раз, раз. Єбой, 21 назбирали! А чому в мене вони всі чорні стали? Це мені коли бонус випав, чорні були чи що? Чи чого вони всі чорні? Сонечки, ну так як в тому. Єбать, 67, нічого собі. Ну так десь вийшли, отакий перший відос буде на цьому каналі. Хорош, хорош, пойдет, пойдет. Ну, вообще-то заебись, по-моєму. Так що, друзі, лайкос, підписка, коментар від 7 слів. В кінці тижня виберемо серед коментаторів, хто виграє від мене на депчик. І все, всіх обняв, приподняв. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Пока-пока.